Привіт! Це сьома збірка «Коротко про цікаве», і в цьому відео ти дізнаєшся: лінивці можуть вмирати через закреп, скільки людина може прожити без сну, Клеопатра могла користуватися айфоном, аніж дивитись, як будують піраміди, що буде, якщо сонце вимкнеться, в космосі неможливо поплакати, дерева можуть розмовляти, бамбук може вирости на 1 метр за день. Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам, обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. Факт номер 1. Лінивці можуть вмирати через закреп. А чи знав, що лінивець може буквально мінуснутись через закреп? Як ти вважаєш, це правда чи міф? Напиши у коментарях. Виявляється, що ці милі повільні створіння какають всього один раз на тиждень. Цей ритуал – справжній трилер у світі тварин. Коли приходить час, лінивець спускається з дерева, викопує ямку і робить свої справи. Уявляєш, скільки часу витрачається на цей процес? Але після вдалого спорожнення це створіння може втратити третину своєї ваги. Але все ж таки, чи правда, що цей процес може мінусувати лінивців? Частково так. Якщо вони не можуть зробити свої справи через закреп або паразитів, а всередині накопичені ще з попереднього тижня, це справді їх може обнулити. Бо на відміну від ведмідів, які можуть не ходити в туалет декілька місяців, у лінивців такої особливості немає. Але найчастіше лінивці страждають не через свою анатомію, а через час перебування на землі. Процес підготовки і так дуже довгий, а якщо щось пішло не по плану, то і взагалі. А саме у цей час на них можуть напасти хижаки. Тому ти можеш бути хоч 10 разів лінивцем, а какати треба швидко або з висоти. Факт номер 2. Скільки людина може прожити без сну? А чи знав, що людина може не їсти більше місяця, але без сну тримається всього кілька днів? Як ти вважаєш, це правда або міф? Напиши у коментарях. На перший погляд звучить як казка, але це майже правда, тільки трохи перебільшена. Почнемо з їжі. Це 100% правда. Найдовше задокументоване голодування тривало 382 дні. Так, один шотландець схуд на 125 кілограмів. Під медичним наглядом, звісно. Але без води він би не протягнув і кількох днів. А от зі сном усе серйозніше. Рекорд без сну – 11 діб. Це зробив школяр Ренді Гарднер у 1964 році. На п'ятий день у нього вже марилися голоси, предмети почали рухатись самі собою. Але фішка заключається у тому, що на протязі цих 11 діб він все одно спав. Як саме? А мозок просто дурить нас. Після кількох днів неспання людина буквально засинає з відкритими очима. Цей мікросон триває кілька секунд, і ти навіть цього не помічаєш. А ще декілька днів без сну і відпочинку, і ти буквально можеш або рухнути і заснути, ну або збожеволіти і чути голоси як Ренді. Отже, без їжі можна довго, але без сну, на жаль, або на щастя, ніяк. Факт номер 3. Клеопатра могла користуватися айфоном, аніж дивитись, як будують піраміди.
А чи знав, що Клеопатра жила ближче до появи айфону, ніж до будівництва пірамід Хеопса? Тобто Клеопатра з більшою вирогідністю могла спілкуватись по фейстайму, чим спостерігати будування пірамід. Звучить як маячня, правда? Але давайте розберемося, це правда чи фейк. До речі, можеш написати в коментарях, як ти вважаєш. Отже, піраміду Хеопса звели приблизно 4,5 тисячі років тому, десь у 2560 році до нашої ери, а Клеопатра VII народилась у 69 році до нашої ери. Якщо порахувати, між Клеопатрою і пірамідою майже 2,5 тисячі років різниці. А тепер айфон. Перший айфон вийшов у 2007 році. Від народження Клеопатри до 2007 близько 2075 років. Тобто вона реально ближче за часом до нас, ніж до будівництва Великої піраміди. Уяви, Клеопатра могла не зустрічатись з Цезарем та вести війни, а замість цього вести блог у інстаграмі та спілкуватись з турками. Отже, цей факт дійсно правда. Історія штука дивна, піраміди здаються старими, але час ще дивніший. Факт номер 4. Що буде, якщо сонце вимкнеться? А чи знав, що якщо сонце вирішить вимкнутись, ми ще цілих 8 хвилин і 20 секунд будемо думати, що все окей? Як ти вважаєш, це правда чи фейк? Напиши в коментарях. Швидкість світла дорівнює приблизно 300 тисяч кілометрів на секунду, а сонце знаходиться від нас на відстані 150 мільйонів кілометрів. Проста математика і жодних обманів, це дійсно правда. Світлу потрібно близько 8 хвилин і 20 секунд, щоб подолати відстань від сонця до Землі. Я думаю, ДТЕК треба перенести приблизно на таку ж відстань, щоб при вимкненні четвертої групи я встиг зарядити телефон. Тож наступного разу, коли дивитимешся на сонце, пам'ятай, ти бачиш його минуле. Факт номер 5. В космосі неможливо поплакати. А чи знав, що в космосі неможливо поплакати? Серйозно, якщо тобі раптом стане сумно на орбіті, краще утримуватись. Як ти вважаєш, це правда чи міф? Напиши в коментарях. Якщо ти вирішиш поплакати у космосі, то твої сльози нікуди не стікатимуть, адже там не просто ну трохи легше, а повна невагомість. Замість того, щоб спокійно стікати по щоках, твої сльози збиратимуться прямо на оці в крихітну прозору кулю. І що більше ти плачеш, то більше ця куля росте. Врешті-решт вона може закрити весь твій зір, наче ти дивишся світ крізь акваріум. Цей факт чиста правда, його підтвердили самі астронавти. Наприклад, Кріс Хетфілд, канадський астронавт, навіть записав відео, як його сльози налипають на око і плавають там як мініатюрна медуза. Тож у космосі краще не плакати, бо доведеться шукати серветки у станції, де їх зазвичай витрачають на щось важливіше, ніж сльози слабкодухих землян. Факт номер 6. Дерева можуть розмовляти.
А чи знав, що дерева вміють розмовляти один з одним? Як ти вважаєш, чи можливо це, або це якийсь міф? Я не маю на увазі, що дерева обговорюють між собою, скільки горіхів білка запхала їм у дупло. Вони можуть обговорювати між собою якусь небезпеку. Як би там не було, але цей факт дійсно правда. Вчені давно довели, дерева обмінюються інформацією через коріння і спеціальні гриби мікоризу. Наприклад, якщо якесь дерево атакують шкідники, воно через грибні нитки може попередити сусідів. Готуйтесь, пацани, ви наступні. Втекти, звісно, не втечуть, але дерева починають виробляти гіркі або токсичні речовини, щоб не стати обідом для жуків. Більше того, старі великі дерева можуть навіть годувати молодші, передаючи їм поживні речовини через цю грибну мережу. Природний Wi-Fi, тільки замість інтернету цукор і поживні соки. Тож наступного разу, коли гулятимеш повз дерев, пам'ятай, що вони залюбки можуть обговорювати тебе у своєму підземному чаті. Факт номер 7. Бамбук може вирости на 1 метр за день. А чи знав, що бамбук може виростати на 1 метр за добу? Якщо спробувати це уявити, здається, що це міф. А як ти вважаєш? Напиши у коментарях. Бамбук вважається одним з найшвидше зростаючих організмів на планеті. Деякі види, як, наприклад, мосо-бамбук, реально здатен витягуватись від 70 до 100 см на добу. Уяви, якби деякі люди теж мали таку особливість. Хлопчина пішов до школи 1,50 м, а повернувся додому вже 1,83 м. Думаю, батьки були б, м'яко кажучи, трішки здивовані. Справа в тому, що бамбук – це не дерево, як може здатися, а трава. Він не росте як ялинка, а вистрілює цілими секціями стебла. Замість того, щоб набирати товщину, він розтягується як телескоп. Тепер мені зрозуміло, чому сингапурці у своїх відео будують все з бамбуку, бо це самий швидко відновлюючий будівельний матеріал. Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти бажаєш ще більше фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве». Посилання я залишу в описі. Також ти можеш підписатись на наш телеграм-канал, у якому кожного дня виходять нові цікаві факти. Посилання також в описі. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це був канал «Ачизнав». Мене звати Володимир. До нових зустрічей. Па-па.